Бурхливо і нервово пройшли громадські обговорення з перейменування вулиць Дніпропетровська. За законом України про декомунізацію в нашому місті необхідно змінити назви 270 вулиць. Для цього створили спеціальну комісію з істориків, архітекторів та інших експертів, які розробили рекомендації для перейменування. Протягом 3 тижнів вони зустрічалися з мешканцями районів, аби обговорити та отримати пропозиції. Що з цього вийшло – далі у сюжеті.
Почему надо переименовать улицы вместо того, чтобы построить метро в нашем городе? Почему? Объясните.
Майже в кожному районі перші години слухань проходили у словесних перепалках на підвищених тонах. І тільки коли всі втомлювалися, починали конструктивні обговорення. Члени комісії кажуть, люди і досі не можуть зрозуміти, не виконати закон про декомунізацію неможливо. Бажання прийти та поспілкуватися виявили понад 1000 мешканців. Найактивнішим районом визнали Амур-Нижньодніпровський. За весь час роботи комісії отримали близько 100 варіантів назв вулиць від городян. Та пропозиції ще можна надсилати у вигляді заяви на ім'я міського голови, після чого їх внесуть на розгляд сесії міськради, яка відбудеться одразу після виборів.
Коли порядок проект рішення буде вирішений, ви все одно маєте право вносити пропозиції, тому що остаточне слово за депутатами.
Обговорювати.
А вони вже до затвердження порядку денного сесії можуть вносити самі вже свої зміни.
Але там за 20 днів до сесії вже буде припинено, бо, по-перше, треба вивісити все це на сайті, а по-друге, почнуться обговорення в депутатських комісіях.
В комісіях.
Члени комісії кажуть, незважаючи на бурхливі суперечки між учасниками слухань, вдалося дійти згоди за деякими назвами. Здивували мешканці Таромського. Вони забажали перейменувати Жовтневу в Золотоосінню через велику любов до осені. Наразі вирішується питання з друком буклетів, де є повний перелік старих та нових найменувань, адже міська рада не встигла виділити на це гроші. Комісія ж залишилася на підсумковому засіданні підготувати протокол.
Передамо його в Головне архітектурне управління, яке є автором проекту рішення про перейменування. Далі це проект рішення буде вивішений на сайті Дніпровської міської ради. Всі можуть з ним місяць ознайомлюватися, а коли воно вже буде внесено в порядок денний сесії, це вже залежить від міського голови.
У мешканців Дніпропетровська є близько місяця, аби вирішити стати учасником історичного процесу з перейменування вулиць або залишитися спостерігачем. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.